Козероги, привіт! І це ваш гороскоп на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Лютий буде цікавий місяць, тому що дуже багато а, аспектів планет, енергії буде фокусуватися у вашому третьому секторі, у секторі комунікацій, у секторі а, братів, сестер, а, у секторі навчання. Тому зараз будемо розбирати поступово. А місяць у нас починається з четвертого лютого, коли Юпітер виходить з ретро-руху, переходить в Дірект у вашому п'ятому секторі. А Юпітер в нас це удача, везіння, задоволення. І в п'ятому секторі він вам може принести якісь удачу в творчих проєктах, якщо ви займаєтеся творчістю, або з'являться якісь творчі проєкти. Можливо, це буде розширення творчих проєктів якихось. Також по п'ятому сектору це можуть бути романтичні відносини. Можливо, у вас з'являться, де так закрутиться роман, можна так сказати, з'являться, буде, можливо, Юпітер може дати розвиток цих романтичних відносин, перехід на новий рівень. Можливо, ви будете приймати якісь рішення в цих романтичних відносинах у лютому. А також це може бути, до речі, розширення сім'ї, бо Юпітер дає розширення, можливо, це вагітність, поява дітей. А, а ще це може бути відпочинок по п'ятому сектору. Можливо, ви кудись поїдете відпочивати, можливо, це буде якийсь відпочинок по творчому проєкту, або, можливо, якраз під час відпочинку у вас, як це, під час відпочинку, можливо, вам зроблять пропозицію, буде якраз розвиток цих романтичних відносин. Йдемо далі. п'ятого лютого Венера переходить у ваш четвертий сектор, в сектор нерухомості. А Венера – це в нас про любов, про гроші, а також про красу. Тут може бути, можливо, ви будете щось робити зі своєю красою, з, може, якісь, знаєте, косметичні операції, можливо, змінювати імідж теж може бути. А також четвертий сектор – це в нас родина, а Венера нам дає гармонію, гармонію в стосунках, в родинних стосунках. Тобто тут у вас може бути гармонія в родині. А також гроші, а гроші можуть бути як фінанси якісь в родині, або тут можуть бути від нерухомості якісь гроші. Бо четвертий сектор відповідає за нерухомість, за ремонт, за переїзд. Можливо, ви ремонт будете робити, у вас з'являться кошти на ремонт, або, можливо, будете продавати якусь нерухомість, у вас з'являться кошти від нерухомості. Або, до речі, можливо, ви будете купувати нерухомість, бо а, четвертий сектор – це ще й зміна місця проживання. Можливо, ви будете, або у вас буде купівля-продаж, ви будете продавати одну, купувати іншу і там робити ремонт, або, можливо, або купівля, або продаж нерухомості. А, ідемо далі, і в нас дванадцятого лютого повний місяць буде у вашому восьмому секторі, у секторі спільних ресурсів, у секторі чужих грошей. І тут може бути висвітлення якоїсь ситуації з приводу ваших спільних ресурсів. А, а, можливо, повний місяць ще дає завершення, можливо, це буде завершення якогось кредиту, може ви виплатите якийсь кредит, або м- завершення якихось соцвиплат, бо восьмий сектор – це також і соцвиплати, тобто гроші не ваші, чужі, державні. Можливо, м- закінчиться якийсь період виплати цих соціальних виплат. Також може бути якась ситуація, висвітлення ситуації по спадщині, бо це також по восьмому сектору спадщини, можливо, буде якась інформація з цього приводу. Можливо, також буде висвітлення ситуації по грошам чоловіка або дружини, бо це також чужі ресурси. Так, і вже п'ятнадцятого лютого Меркурій змінює знак і переходить у ваш третій сектор, сектор комунікації. І тут може бути якась коротка подорож, тому що і Меркурій, і третій сектор відповідає нас за подорожі. Можливо, навчання, якісь курси, теж не довготривалі, тому що в нас третій сектор – це недовготривале навчання. Можливо, курси підвищення кваліфікації якісь у вас будуть, або, можливо, можливо, це буде навчання в сфері комунікації, може, ви будете йти на якісь курси ораторського мистецтва, бо третій сектор – це ще й робота голосом, можливо, ви ем, ведете свій блог і захочете піти на курс ораторського мистецтва, щоб краще, ем, краще його вести, або, можливо, у вас робота якось пов'язана з якимось виступами, і ви будете навчатися, що або ставити свій голос так, щоб він був більш там чіткий, виразніший, або, можливо, у вас буде якийсь проект з цим пов'язаний. Можливо, ви тільки будете починати свій блог, бо третій сектор ще й за соцмережі відповідає. Можливо, будете починати свій блог якийсь, і вам, можливо, знадобляться такі курси з ораторського мистецтва. Або, можливо, ви якийсь коуч, і ви вже заробляєте голосом, ви вже е, е, працюєте, да, і заробляєте в сфері комунікації. Також, а, можливо, це буде, до речі, якісь подорожі, е, пов'язані з комунікацією. Можливо, у вас буде якийсь, може, тур по декілька город, е, містам, де ви будете виступати. Е, Або також, до речі, Меркурій дає нам якусь інформацію, можливо, буде щось дізнаватися з приводу навчання або комунікації, або ще це у нас третій сектор відповідає за братів і сестер. Можливо, буде якась інформація нова з приводу ваших братів і сестер. Також дев'ятнадцятого лютого в цей же третій сектор додається ще і сонце. А сонце додає нам енергії, цілей і напрямку. Тому тут, можливо, сонце вам додасть якоїсь мотивації і цілей рухатися в цьому напрямку. Там, наприклад, ви займаєтесь, да, якоюсь, займаєтесь в сфері комунікації або плануєте також свій блог якийсь відкривати, починати. Можливо, будете вирішувати з напрямком. Сонце вам дасть напрямок в цій сфері комунікації. Можливо, ви тільки думаєте, да, з цього приводу, і сонце вам дасть цей напрямок, як рухатися, куди рухатися далі. двадцять п'ятого лютого Марс нарешті виходить в Дірект. Він був ретро ще з минулого року. І Марс в нас відповідає за енергію, за дію, за мотивацію. І тут, от, можливо, таке було, у вас він переходить в, в Дірект в сьомому вашому секторі, секторі відносин. І тут він міг надодавати якоїсь енергії, могла бути якась стомленість, можливо, навіть ви відчували стомленість від стосунків. І тут могло саме це бути через ретро-Марс. Тут вже він піде в Дірект, буде набирати руху, зрушати з місця всі справи по сьомому сектору. Це, можливо, якісь були паузи або перепони, або щось дуже-дуже повільно просувалося в вашому бізнес-партнерстві, да, в, в якихось ділових стосунках, то тут вже Марс дасть вам прямий директ, прямий рух, і воно буде набирати швидкості і будуть просуватися ці справи. Також, можливо, були якісь так само паузи в любовних стосунках. Можливо, ви очікували якихось дій від вашого партнера, можливо, якихось пропозицій, там, переїхати жити разом або пропозиції руки і серця. І тут, знаєте, як здало, здавалося, що ось, ось, ось воно має бути, але щось, можливо, якісь перепони були, можливо, ви ем, вибирали квартиру, куди з'їхати разом, але не могли знайти ну, кращий варіант або щось таке. І тут вже Марс дасть цю енергію і справи підуть вгору. Ще ваш третій сектор двадцять восьмого лютого буде новий місяць. Буде новий місяць в вашому третьому секторі, і він вам ще більше додасть, додасть нової енергії, нових можливостей. І тут може бути знову якась нова інформація з приводу братів-сестер, так як вона і по Меркурію була, тобто щось може бути з цим пов'язано. Також це може бути якесь нове навчання, можливо, навіть не тільки ем, підвищення кваліфікації, можливо, зміна, перекваліфікація, будете ходити на якісь курси перекваліфікації. Ем, і взагалі буде нова енергія, нова мож-, нові можливості, нова енергія в сфері комунікації. Тобто, якщо ви дійсно планували відкривати свій, починати свій блог, не, не могли м, з цим впоратися, ви сумнівалися або ще щось, то тут вам новий місяць дає енергію, дає вам зелений колір, можна сказати, що так, ви можете починати, все буде супер, вам планети в цьому будуть допомагати. А ще двадцять восьмого лютого у нас буде парад семи планет, який, до речі, можна буде побачити на нашому небі. Головне, щоб погода не підвела, звичайно. Ми будемо, зможемо, ми зможемо побачити Меркурій, Сатурн, Нептун, Уран, Марс, Венеру і Юпітер. Але щоб побачити всі сім планет, треба буде мати якісь Додатковий інструмент, щоб все побачити, хоча б або бінокль, або, можливо, в когось є телескоп, то, я думаю, ви зможете всі побачити сім планет. До речі, три з них буде у вашому секторі, третьому секторі комунікацій. Це Меркурій, про який ми вже казали, Сатурн, Нептун, а також у вас буде ще там Сонце і Новий місяць. Тобто третій сектор у вас такий дуже фокусується в лютому на третьому секторі сильно, тому комунікація а, з людьми, комунікація, можливо, навіть нові знайомства у вас точно тут будуть. Такий лютий у вас буде, козероги. Бажаю, щоб все склалося найліпше, щоб були дуже позитивні комунікації, налагодження стосунків. Якщо ви розвиваєте або плануєте розвивати свій блог, хай вам в цьому щастить. До нових зустрічей!